Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтингова гра. Отже, давай таки з червоного почнемо. Це у нас, значить, що там, Англія, так? Аджитер Его. Союзник його Олег. Це Саксонія. Я сьогодні зеленим кольором Англію граю і союзник мій Крантик, фіолетовий, Саксонія. І так. Давай ну я прискорю трошки. І будемо дивитися. Аджитер Его Олег. Значить, що у мене 4 стайні буде. Союзник мій, що там, дві кази поки що має. У мене вже дві стайні. Третя стайня побудувалась. Синій, що має поки що одну. Два артдепо почав будувати. Тут. О, тут взагалі пікінери, подивись. Так, що там? Четверта є, депцентр є, два артдепо є. І що я будую? Гаубиці. Так, є 15 хвилина, союзник мій вже пішов в атаку. Він, до речі, також пікінерів грає. А тут що, в переміжку всі, так? А, ні. Що це мені щось здалося, ніби ці піки торчать. Але ні. Так, і що ж? Не встиг він добудувати тут стіну. Так, ну ми з моїм опонентом поки стоїмо. Напакостив мій союзник так червоному. Але все одно дивись, скільки йому доведеться обходити.
Значить, союзник мій дві стайні. А, три казарми у нього. І він же, до речі, почав мушкетер наймати. Піка в нього не прокачана. Ну, я думаю, там нема сенсу дивитись на рахунок кірас. Так, у мене дивись, тут шматок стіни, тут я вже закриваюсь. Знизу будую. Що, переходжу я в атаку вже. Союзник мій почав атакувати. Ой, але ж дивися, як розтягнуті війська у нього. Ну да, мого союзника тут зараз, походу, розіб'ють. Я вже підходжу до володінь синього. Так, давай, червоний його перебиває з легкістю. Відступай. Він, до речі, ще й паркан не будує. Так, ну що ж. Так, стайні прокачані. Тут у мене швидкостріл тільки є. Ну і ці, відповідно, також прокачані. 10 гаубиць. Давай, вогонь! Ой, куди ж це вони? Блін, дивись. Вони по гарматам валять. Ну і що? Залізо вже закінчується. 7 гаубиць залишилось. Але купа драгунів роблять свою справу. Ну, я його тут перестрілюю. Видаляє він ці гармати, дивись. Так, а червоний що? Він не переходить в атаку. Намагається так він закритися стіною. Так, дивись, синій тікає до нього на базу. А я починаю зносити військові будівлі. Що, намагаюся я тут догнати цих селян.
Так, дві кази зніс. Ще дві стайні і депцентр. Що, пускає його? Так, не встиг я, бачиш? Так, а в мене що там? Англія, а тут Саксонія. Забрав я собі націю? Чи я буду тут її розвивати? Ну, поки що щось я не поспішаю. По своїх гаубиці валять. Так, є і ще депцентр. Ну що, тут він вже забудувався, ще ось трішки залишилось у нього. Блін. Блін, ти подивись, <laughs> дві шахти зніс, а по цьому не можу попасти. По депцентру. О, нарешті. Так, починаю я тут відбудовуватись. Ну, де? Казарми. Стайні. І що тут? Союзник мій вже прожимає. Ну, диви, він щоб червоний всіх пустив, то одразу. То розбив би його, в принципі. Тут це багатостволка взагалі безпорадна проти пікінерів. І рундашир. Так, а що роблю я? А, все-таки я почав тут будувати. А, я, типу, тільки військові будівлі тут, бачиш, будую. Ой, ще й тягну прямо аж зверху селян, щоб побудувати. Так, взяв я тут рундашир уже своїх. Ой, рундашир, кажу, драгунів. 190. Століття у мене вже є. Я вже на драгунів перейшов. Так, і два ардепо. А, але в мене ще тут два є.
Так, ну і чекаю, поки союзник мій проб'є стіну. Казарму побудував. Так, ну і що там? Два швидкостріла і села. Казарму не буду століття будувати. Малювати, <laughs> хотів сказати. Так, ні, беру село золоту дешевшу. І що ж? Синій вже тут дивися як. Ого. 4 стайні, диви, третю вже казу будує, хорош. Так, а що це? Дивися, вже у червоного століття є. Пікінерів, так? Ось його армія, одні пікінери. А, ну і драгуни вже є століття. По прокачкам що? В академії нічого, і тут трохи прокачав. Так, а де мої всі гармати? А вони всі тут. Ну і що ж? Підходжу я. Значить, стою я тут, драгуни мої. Скільки їх тут? 261 драгун уже в мене тут. 17 століття. Таке вже 50. Так, ну що, де гарматки? Підтягую я свої гармати. Так, пробивається союзник мій. О, подивися, багатостволок скільки. 8 багатостволів. Ах, диви, як всі полягали. І що, червоний тут відбивається. Ще й захопив багатоствольні гармати.
Ой, подиви, я тупо, блін. Як так? Ну це жесть. 260 драгунів просто за секунду втратив. Жесть. Так, що роблю? Пробиваю тут дірку. Червоний вже переходить в атаку. А може це я їх спеціально злив? Щоб ліміт освободити. Так, ставлю я вже третє артдепо. Тут я нікого не будую чомусь. Артдепо четверте ставлю. Так, ну дивись, зараз знову фіолетовий всіх втратить. Хоча і у нього також є багатоствольні гармати. А я що роблю? Коротше, стріляв, стріляв. І вирішив іти на допомогу союзнику. А, він взяв міцність стін. Дивися, червоний тримається непогано. Синього вже подивись, скільки війська. Ух. Так, у мене що? Академія прокачана. Так, а чому ж я оце артдепо не будую? Так, роблю я тут широкий захід. Так, гармати є у мене тут. Союзник мій вже має століття? Ні, ще не перейшов. Хоча вже може. Так, ну що там? О, тут же синій виходить своїми військами. Де мої гармати? Треба по цим багатостволам дати залп.
О, нарешті відтягнув я назад драгунів. Ну, чому ви зупинились? І що, фіолетовий забрав собі всі багатостволи, да? 13 штук. Хорош. О, щас буде сюди прилітати. Ну. Далеко гармати мої. І момент втрачений. Там раніше вони так гарно стояли кучно, хоча все вже. Так, пробиваю я стіну, намагаюсь зробити широкий захід. Так, фіолетовий, що знову хоче віддати багатостволи. Але подивись зараз, як вони будуть косити все. Що, забрав таки два багатостволи. Але я їх знищу. Так, ну я думаю, вже можна просто через Ctrl-A брати і заходити. Ну, тут в мене вже все прокачане, 5 стаєнь, 2 за століття, вже за другу націю. 3. Ага, це я чекав, щоб перейти в століття і одразу будувати драгунів 18 століття. Ну що, ми так довго? Ну вже треба йти. Треба йти вже і розвалювати їх. Так, ну що, прийшла вже моя підмога, і що, можна вже заходити. Гармати мої, дивись, куди поїхали. Фіолетовий там вже, дивися, по флангу зайшов. І я також вже починаю.
Це що, синій здався? Чи це там якась картеч була? Щось там так всі полягали жорстко. Три гармати якихось було там. Ну і все, тут вони вже нічого не зроблять. У нас тут вже кількісна перевага і все. Так, червоний здається. Синій ще тримається. 26 гармат, 30 гармат, 15 гаубиць і 11 багатоствольних. Все, і синій також здається. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент, постав лайк та не забудь прокоментувати. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.